Більшість пацієнтів при лихоманці перехворіють не тяжко. При лихоманці температура не збивається. Ковід призводить до збільшення ризику онкології. Не потрібно боятися нових штамів.
Добрий день, пані Ольго.
Вітаю всіх і доброго здоров'я!
Так, ми зараз, знаєте, живемо в постійному стані стресу, і, зокрема, оці постійні обстріли майже щоденні, вони, звісно, не можуть, мабуть, і наш імунітет тримати в спокою, в порядку. Зараз чи можуть українці через стрес набагато активніше хворіти? Тому що от бачимо, що в серпні різко зросла кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Чи це не пов'язано між собою? Кажуть, що з'явилася нова страшна хвороба в Україні – лихоманка. Чи це дійсно правда? Тому що бачила статистику, тридцять пацієнтів хворіють з початку літа на лихоманку Західного Нілу. Ну, де Західний Ніл, здавалося б, і Україна, але м- розкажіть, будь ласка, що це за хвороба і чим вона небезпечна?
Можна я ваше велике запитання розділю на три маленьких, <laughs> з вашого дозволу. Перше, ми насправді живемо в хронічному стресі. І це з точки зору медицини і з точки зору розвитку будь-якої онкології, будь-яких вірусних інфекцій, це значно піднімає ризики, тому що коли ми знаходимося в постійному стресі, а стрес у нас негативний, бо стрес буває і позитивний також, стрес негативний, він призводить нас до стану депресії, і цю депресію ми вважаємо нормою. Тобто ми живемо зараз щодня, але щодня ми готові до того, що тут бабахне, там приземлиться, там будемо читати про влучання, про смерті.
Навіть якщо тихо, спокійно на вулиці, все одно мозок, мабуть, контролює підсвідомо так, що може статися щось непоправиме.
Це, це навіть не то слово. Не потрібно боятися нових штамів. Нові штами будуть постійно виникати разом з нами.
А чи потрібно тоді вакцину ще раз колоти для того, щоб...
Це
Чи вона не захистить від нових штамів? Вони просто будуть мутувати і все.
ні. Звичайно. Нові штами, вони з точки зору вірусної природи, вони будуть обходити це все. Вони будуть формувати свою нову ментальність. І, по суті, коли ну, робимо вакцинацію від різних грипів, да? Коли ви, люди роблять вакцинацію від грипу, то е, це не значить, що вони не захворіють. Це якщо вони зустрінуть той штам, від якого вони вакциновані, можливо, вони захворіють, але перехворіють легше.
Угу.
Тому з точки зору вакцинації тут треба дивитись вакцину, побічні наслідки, чи це людина групи ризику. Дуже-дуже багато є спектрів, які потрібно оцінювати. Головне не панікувати і не боятися. Ще один аспект – це температура.
Це дуже добре, коли температура піднімається вверх. Такого, цього також не треба боятися. І коли температура піднімається тридцять вісім і тридцять вісім і п'ять, це не привід її збивати. Тому що температура тридцять вісім і п'ять, вона небезпечна для вірусів. Отже, наш організм температурою допомагає нам зменшити кількість вірусів. І якщо на рівні тридцять сім і п'ять починати приймати жарознижуючі препарати, таким чином ми допомагаємо тільки вірусам продовжувати реплікуватись. І я, як мама чотирьох дітей, своїм дітям, коли вони хворіли на вірусні інфекції, я ніколи температуру до тридцять вісім і п'ять не збиваю. І якщо, скажімо, по діткам, мамам, якщо, які нас дивляться, ще би рекомендувала, якщо у дитини от температура тридцять вісім і червоні щоки, не бійтеся, якщо температура ще підніметься. А от якщо до тридцять вісім і п'ять, потім потрібно вже допомагати. А якщо температура тридцять вісім і щоки білі, це буде означати, що дитина не віддає це тепло. Тоді треба жарознижуючі давати раніше. Тобто є дві реакції. Можна по тому, чи розширені судини, чи судини навпаки звужені. Залежно від того, самому цю ситуацію контролювати. Але е, я особисто, наприклад, коли хворіла ковідом, я не збивала тридцять дев'ять і п'ять. Я лежала вже, ну, така трохи, але насолода від того, що я розуміла, що віруси не витримують цю температуру. <laughs> Вона у мене була, я хворіла декілька днів з дуже високою температурою на початку інфекції, потім хворіла ще раз. Але відчуття того, що вони гинуть просто пачками, <laughs> воно надавало мені сил. Я не, ем, не закликаю людей не збивати собі температуру вище тридцять вісім і п'ять, це моє особисте.
Це доволі важко винести, особливо якщо головний біль сильний, звісно.
Е, тепер про головний біль. Головний біль – це взагалі може бути першою ознакою запалення е, мозкових оболонок. Тому якщо є головний біль, це взагалі окрема тема. Головний біль і температура, вони не завжди йдуть поряд. Тому якщо у вас є температура, якщо важливо навчитися потіти, да, правильно температуру виганяти для того, щоб не просто з нею лежати, з нею потрібно навчитися працювати і розуміти, що це не назавжди. Але допускати головного болю оцього не можна. І коли ми говорили з вами про ковід, да, зараз є новий штам, ми до нього готові, групи ризику ті самі, люди старшого віку з ослабленим імунітетом. Особлива група ризику – люди після трансплантації органів. Їх стає у нас все більше і більше, і вони на постійній основі пожиттєво приймають препарати імуносупресивні, які пригнічують їх власний імунітет. І вони відносяться до групи ризику виникнення раків шкіри і меланоми е, На двісті сорок три відсотки у них вищий ризик отримати рак шкіри і меланому. Тобто їм потрібно, ми ще будемо про це говорити, перевіряти обов'язково родимки, обов'язково шкіру, це просто раз на півроку, як в школу, обов'язок. І тому що своєчасне видалення дозволяє, наша імунна система власна не нас не боронить, їх не боронить, тому потрібно вчасно видаляти всі небезпечні родимки і новоутворення. Тому групи ризику ті самі. А от головний біль, він є якраз одним з симптомів лихоманки, яку сьогодні ми зустрічаємо в Києві, про яку ви запитували. І при лихоманці смерті всі, які, власне, у нас зафіксовані сьогодні в Україні, вони не були пов'язані з запаленням легенів. А смерті ці були основним, основним чинником смертності, коли був у нас ковід. Тому що головне ураження, воно йшло на легені. При лихоманці, яка у нас сьогодні реєструється, і, на жаль, наші комахи, які є головним переносчиком цієї інфекції, вони ще продовжують літати. І зараз у них такий час, година пік, мовно, в сезон їх, тому потрібно бути дуже уважними, перевіряти домашні, ті, хто живуть в низьких приміщеннях чи поряд з водоймами, де залітає багато комах, обов'язково цих комах треба знищувати, поставити там сітки на вікна, кому потрібно, якщо є підвальні приміщення, їх закривати, щоб не допускати цих комах, тому що наші комахи, вони сьогодні є, деякі з них, не, не багато, звичайно, переносчі, перено, носіями. Носіями цього вірусу, і що в ньому найбільш небезпечно, тобто збудника, а не цей збудник, він передається комахами в спадок наступним своїм поколінням. Тобто, якщо навіть одна комаха вкусила, ми її знищили, то її дітки, комашки, вони також будуть носіями цього збудника. Тому якраз при лихоманці е, головною причиною смерті і ускладнень більшість пацієнтів при лихоманці перехворіють не тяжко. І, наприклад, там, де вона є ендемічною хворобою в Африці, то там вони відносяться, ну так як ми до грипу, умовно, трошки температура піднялась. Температура при цій лихоманці, на відміну від перебігу ковіду, де можна було температуру збивати жарознижуючими, то при лихоманці температура не збивається жарознижуючими, вона, тобто люди приймають жарознижуючі, температуру збивати не вдається, або дуже коротко, ну, якщо тяжкий перебіг, то однозначно йти в лікарню.
А що ж робити тоді?
І головне ускладнення – це якраз запалення мозкових оболонок. Коли починається дуже сильний головний біль, і це головне ускладнення лихоманки, і після цього, да, Реабілітація іде дуже складно, тому що виникають і когнитивні наслідки. Коли є ураження мозкових оболонок, то реабілітація значно довша, значно складніша, тому що наш мозок – це наше головне кермо всіх наших рухів, думок і розмов, всього-всього. Тому, знов-таки, більшість людей цю лихоманку перенесе так само легко, як і переносили ковід. Діти почихали, покашляли, навіть без температури, подолали вірус, з ним познайомились, напрацювали трошки імунітету. А от групи ризику для лихоманки – це люди, які мають е- знижений імунітет, люди, які мають хвороби, які пригнічують імунну систему, е- люди старшого віку і діти. Тому, знов-таки, перебування в місцях скупчення мас, воно на сьогоднішній день, як на мій погляд, має бути обмежено і тому, що під час війни не варто збиратися в великій кількості ні в яких місцях, тобто навіть відвідування там і концертів, і театрів має бути дуже-дуже врівноважене. І з точки зору того, що сьогодні от є такі фактори, які, які впливають на наш загальний стан. Але нічого трагічного я не бачив, так ми і це подолаємо.
Щодо статистики смертей, ви сказали, що є люди, які загинули від лихоманки. Чи знаєте нові цифри, саме статистику, скільки людей померло?
Я загально по Україні, по Києву їх четверо, по Україні загальної статистики у нас не буде достовірної, тому що на сьогоднішній день точна діагностика цієї лихоманки не відбувається. Є людина, яка перехворіла, є людина, яка попала в районну лікарню, є людина, у якої висока температура, які просто цей діагноз не встановили.
Угу.
Тому, якщо при ковіді ця система діагностики з тестами, де ти міг його пройти, і ще не факт навіть при ковіді, що тест, коли показує негатив, що немає ковіду, <laughs> це, це не доведений факт, тому що були випадки, коли потім люди вже отримували антитіла, і це доведено.
Угу. Угу.
Тому точної статистики ми не будемо мати.
А як тоді діагностувати, що це точно лихоманка, що це не інший вірусний грип, які симптоми?
Коли вже, коли вже людина, ну, в Києві ця система налагоджена, є державні лабораторії, які можуть робити цей аналіз, але якщо людина має температуру і просто вдома захворіла, сімейний лікар випише їй лікарняний там на три-п'ять днів, вона, вона ніколи не зробить цього аналізу. Тому і видужає.
Ну, а якісь яскраві симптоми, щоб можна було точно зрозуміти, що це лихоманка, а не інший вірус.
Висока температура, яка не збивається жарознижуючими препаратами, і температура тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і п'ять і вище. І головний біль. Оце про що ми
А скільки може триматися?
Вона може триматися доволі довго, довго, може триматися і тиждень, і два тижні. Тому в таких випадках, звичайно, однозначно потрібна госпіталізація. І у нас в Києві є відділення, які вже мають досвід і гарний досвід лікування порятунку таких пацієнтів.
Угу. А як лікується ця лихоманка?
Ну, на першому етапі вона лікується симптоматично, тобто важливо людині зберегти життя. Звичайно, там є різні препарати, я зараз просто не буду їх перераховувати, щоб ніхто самолікуванням не займався.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Для цього є протоколи, для цього є рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, з лікарями вони відпрацьовані, але це не той випадок, коли вдома можна прийняти таблетку.
Так. Це навпаки в тому сенсі, щоб люди, знаєте, не лікувалися вдома, а зрозуміло, що якщо температура не збивається, звертайтеся до лікарень і там вам допоможуть, є протокол лікування.
Так. І головний біль. Так. Так.
Це, це супер. А взагалі, щоб розуміти, чому у нас з'явилася ця лихоманка? Через глобальне потепління до нас вона дійшла? Чи вона і раніше була в південних регіонах і зараз просто стала активніше е, серед українців? Чи, чи як? Чому так? Ми просто раніше начебто про це не чули, чи, можливо, у вузьких кругах лікарі знали про це?
Лікарі знали про це і частіше ну, в відділенні, інфекційних відділеннях зустрічалися з цими хворобами. Переважно це були туристи, які їздили за кордон в африканські країни, і вони привозили з собою потім малярію привозили, до якої у нас, ну так по великому рахунку, не, не так часто ми її зустрічаємо. Тому, звичайно, це пов'язано із міграцією комах, в тому числі і з глобальним потеплінням. Це якраз до, до того, що цивілізація людська якраз напрацьовує, робить багато речей, щоб сама себе знищувати. Але про що ще не сказала, що важливо. Статистики по лихоманці такої у мене немає, але по ковіду вона вже є і вона підтверджена, що е, вірус ковіда для тих пацієнтів, які перехворіли важкою формою, а як визначити, у тебе важка була форма чи не важка, якщо ти був в лікарні, якщо ти був на кисні або на штучній вентиляції легенів, це означає, що форма була важка.
Угу.
Якщо ти був вдома, навіть з високою температурою, але не було легеневої недостатності, то це форма не важка. Отже, для всіх тих, хто перехворів на важку форму ковіда і був в лікарнях, для них підвищений ризик виникнення онкології, раків шкіри і меланоми. Це доведено статистикою. Сама була здивована, коли ми почали два-три роки тому отримувати, знаєте, найкращі мої вчителя, вчителі – це мої пацієнти. У нас був пацієнт, молодий чоловік без факторів ризику, йому сорок п'ять років було, абсолютно, і веде повністю здоровий спосіб життя. І він за рік, ми йому видалили дві меланоми і рак шкіри. При тому, що він не, не не захоплювався засмагою. Я почала розбиратися. Він ще захворів перед тим на лейкемію, а лейкемія була наслідком ковіда, і він приймав імуносупресивні препарати. І я почала шукати, чи не можуть бути ці імуносупресивні препарати, які він приймає, чи вони не збільшують ризик захворюваності на рак шкіри і меланому, щоб зрозуміти все ж таки причину, чому так.
Угу.
Але всі, ми все пролікували вчасно, він повністю здоровий, без ніяких наслідків, тому що він вчасно звернувся, і ми видалили меланому на дуже ранній стадії. І знайшла багато інформації про те, що в усіх країнах після ковіду вони підтверджують, що ковід призводить до збільшення ризику онкології. Його лейкемія була наслідком ковіду, і його раки шкіри і меланоми були також наслідком ковіду. Ми його успішно пролікували, тепер, звісно, він має перевірятись. Я не знаю, як довго буде зберігатися цей ризик, тому що ковід доведено, що він двома шляхами, він е, понижує власну резистентність організму до е, онкології.
Угу.
Тому, е, знаєте, як, е, але зараз, на жаль,
Тобто майже всі, хто перехворіли, в зоні ризику, виходить?
важку, важкою формою ковіда.
Угу. Саме так.
Повертаюсь, з цього почала. Ті, які вдома перележали, почихали, покашляли з температурою, ні, вони не відносяться до групи ризику.
Угу.
Ті, хто перехворіли на важку форму ризику, так, вони відносяться до групи ризику, мають перевіряти свою шкіру.
Угу.
Найближче п'ять років це точно. І нічого страшного в цьому нема. Ви знаєте, мене дуже бентежить взагалі, що я не можу ніяк, я отже двадцять років борюся за те, щоб зменшити в Україні смертність від меланоми. І мені так легко це зробити, але не повірите, що стоїть на заваді.
Люди засмагають?
Ні, міфи. В голові у людей живуть міфи, вони живуть міфами. І е, от в суботу я була на прийомі, у мене на прийомі був хлопець, е, там двадцять п'ять років йому, після трансплантації нирки з великою кількістю родимок, дві з яких на межі вже переродження в меланому. Тобто я бачу очима дерматоскопічно всі ознаки того, що там вже ось-ось буде злоякісна пухлина. Тобто або вона вже є, або вона зараз, зараз з'явиться. І я кажу, пояснюю пацієнту, що вам треба просто ці родимки негайно видалити, а він мені на це каже, знаєте, я маю порадитись з мамою, бо ось моя мама каже, що родимки видаляти не можна, бо якщо видалиш родимку, помреш.
І а,
Звідки ці міфи взагалі існують? Бо в мене бабуся так само вважає і не видаляє, і я не розумію просто, як переконати людину.
а я вам зараз, а я вам зараз розкажу, звідки природа цих міфів іде.
Угу.
Тобто вони, вони точно базуються на кейсах. Тобто це не просто міф, він має певний бекграунд під собою.
Не просто страшилка.
І пацієнт, хоч йому треба цю операцію робити якнайшвидше. Тобто реально мова йде про дні, тому що пухлина проростає мікронами в глибину, і поки вона на поверхні, наш поверхневий шар шкіри, епідерміс, він не має кровоносних судин. І якщо ми е, злоякісну пухлину зловили, поки вона в епідермісі, і її видалили хірургічно, все, людина здорова вже на наступний день. Уявіть собі, одна амбулаторна процедура.
А якщо ні?
І ці мікрони, якщо пухлина проросла в глибину, чим глибше вона проростає, там судини. Там спочатку капіляри, потім артеріоли, венули, артерії, вени. Чим глибше вона проросла, її клітини розносяться по всьому організму. Людина гине не від родимки, не від цієї меланоми на шкірі, а від того, що її метастази рознеслися в лімфатичні вузли, в мозок, в легені, по всій, в кістки, по всій всій системі організму. І коли до нас приходять вже люди з метастазами, то зрозуміло, що ми вже не можемо їм амбулаторно допомогти. А лікування, імунотерапія меланоми, вона, по-перше, пожиттєва. Для того, щоб жити, треба постійно приймати ці препарати. По-друге, її вартість приблизно сто тисяч гривень на місяць. І по-третє, держава не закупає це в повному обсязі. І, по суті, виходить, що якщо не зробити, не видалити от у цьому хлопцю, якщо не видалити ці родимки, якщо у нього будуть метастази, то йому шансів вижити просто нема.